1 вересня 2021 року Апостольський Екзархат для українців-католиків візантійського обряду в Італії повністю перейшов на григоріанський календар. Подібну календарну реформу минулого року звершила Українська греко-католицька церква в Україні. Проте існує суттєва різниця. Українська греко-католицька церква в Україні продовжує використовувати так звану стару юліанську пасхалію. Саме з цим і є пов'язана разюча різниця у даті святкування цьогорічної Пасхи. В Італії ми святкуватимемо це свято 31 березня, тоді як в Україні Пасху святкуватимуть 5 травня. Для того, щоб зрозуміти, чому ж існує така різниця між цими двома способами літочислення, чи то календарями григоріанським і юліанським, потрібно поглянути в історію. Справа в тому, що християни перших трьох століть не мали спільної дати святкування Пасхи. А це, в свою чергу, було пов'язано із тим, що Євангелія нічого не говорить нам про точну дату Воскресіння Ісуса Христа. Вони тільки зазначають, що це сталося у перший день тижня, тобто у неділю. Щоби вирішити суперечку навколо точної дати святкування Пасхи, у IV столітті єпископи із цілого тодішнього світу зібралися на Першому Вселенському соборі, який ввійшов в історію також під назвою Перший Нікейський собор. Саме на цьому соборі і були визначені правила, критерії, згідно з якими і потрібно визначати дату Пасхи. Отож, християни повинні святкувати Пасху у першу неділю після першого повного місяця, після весняного рівнодення. Як дату весняного рівнодення було прийнято 21 березня. Проте згодом виявилося, що календар, яким користувалися у той час, а це був юліанський календар, був неточний, тобто він не відповідав реальному астрономічному календарю. Таким чином, реальне весняне рівнодення відбувалося не 21 березня, а згідно юліанського неточного календаря 11 березня і не відповідало астрономічному рівноденню. А значить, оскільки весняне рівнодення є висхідною точкою у даті розрахування Пасхи, дата розрахування Пасхи почала залежати від цих неточних обчислень і дат.
Щоб вирішити цю проблему, папа Григорій XIII у 16 столітті провів календарну реформу і запровадив так званий григоріанський календар. Через гострі конфесійні дискусії і суперечки цей календар так і ніколи не був повністю прийнятий православними церквами. В Україні більшість українців є православними, і для того, щоб не створювати додатковий поділ у нашому суспільстві, а також у родинах, Українська греко-католицька церква залишається солідарною із православною церквою і тому продовжує використовувати юліанське старе обчислення Пасхи. Натомість тут, в Італії, в Західній Європі, ми повністю перейшли на новий григоріанський календар. І це пов'язано з тим, що перш за все ми є солідарними із італійцями. З іншого боку, це дозволяє нам мати вихідні дні, адже італійська держава передбачає на великі свята вихідні дні. Так, зокрема, світлий понеділок, який у нашій візантійсько-українській традиції шанується як свято, є для нас тут в Італії вихідним. Не можемо забувати також і про те, що тут в Італії вже є народжене нове покоління українців, для яких Італія стала рідною землею. Згодом, коли вони підростуть, вони почнуть засновувати свої власні сім'ї. І для того, щоб вони могли зберегти нашу прекрасну візантійську українську традицію, є цілком необхідно, щоб дати святкування всіх свят відповідали тим датам, які є актуальними тут в Італії, в Західній Європі і в більшій частині католицької церкви. Не потрібно забувати також і про те, що справу дати Пасхи має визначити не тільки католицька, але також і православні церкви. Отож, очікується на діалог, на певне порозуміння між католицькою і православними церквами, яке призведе до того, що ми будемо святкувати Пасху Господню, це найбільше християнське свято, одним серцем і одними устами, в одній якійсь точно визначеній даті. А наразі ми залишаємося святкувати згідно григоріанського календаря, залишаючись солідарними із цілим католицьким світом. Варто також зазначити, що коли ми святкуємо Пасху в інший день, це аж ніяк не порушує її богословський зміст і не забирає її торжественності, тому що Пасха – це найбільше християнське свято. І святкуючи Господню Пасху, незалежно від дати, в яку ми це робимо, ми слухаємо голосу церкви і зустрічаємо нашого воскреслого Спасителя, який задля нас помер і воскрес.